Літо – час подорожей. Велика кількість туристів цікавляться, як витрачати менше коштів, а отримувати більше вражень. У Коломиї набувають популярності подорожі автостопом. Нові знайомства, комфортна дорога, цікаві куточки України та світу, які ще переваги та недоліки у подорожі стопом, дізнавалася Жанна Кузнєцова.
Автостоп – це не повна халява, як може здатись на перший погляд. Головним принципом таких подорожей є взаємовигода. Водій надає вам можливість безкоштовної подорожі, а ви, в свою чергу, приємну та цікаву компанію. Розповідають коломияни, які вже рік користуються попутним транспортом. Хлопці діляться враженнями від таких мандрівок, адже за рік вони встигли побувати у багатьох куточках України.
Майже всі подорожі були цього року. Це була Рівненська область, там ми покаталися по замках. Так само двічі їздив в Закарпаття. Недавно були з хлопцями в Тустані і на скелях Довбуша. Ну, кожна подорож – це щось нове і дуже цікаво. Часто водії розказують про якісь місця, яких просто немає в інтернеті.
Подорож автостопом – це найперше спілкування, знайомство з новими людьми, багато розповідей від водіїв, неочікувані зустрічі, море позитиву та цікавих історій, розповідає Ілля.
Дуже запам'яталась одна подорож на Закарпаття. Їхали з моїм другом і подружкою. Ми їхали, куди ми їхали? В Мукачево. У Соломії були гарні штани. <laughs> Її штани замітили якісь люди. Після того, як ми вже пішли на трасу стопити, проїхав Мерседес, потім розвернувся, під'їхав до нас, каже, якби ми не замітили ці штани біля міської ратуші, ми би вас не взяли.
Виникають і певні труднощі у таких мандрівках. Ніхто не застрахований від непередбачуваних ситуацій. Хлопці розповідають, що найкраще подорожувати вдвох, так безпечніше та цікавіше. Погода теж може бути непередбачуваною. Ніколи не знаєш, чи машина зупиниться через п'ять хвилин чи за годину, але ризикувати все ж таки варто, доводять своїм прикладом коломийські мандрівники.
Автостоп, перш за все, є дуже крутим тим, що це можливість комунікації, можливість знайомств, не тільки можливість безплатної проїздки, яка зараз є актуальна для студентів, тому що більшість студентів користуються якраз цим рухом автостопером, і він якраз розрахований на молодь. Е, ну, з власного досвіду можу сказати те, що автостоп мені дав дуже багато знайомств, це особливо різного статусу. Бували випадки, що їхали з професорами і з бізнесменами, журналістами в тому числі. Ну, дуже багато різних випадків бувало. Це насправді дуже класно, і я рекомендую всім принаймні один раз попробувати, спробувати, і це затягує просто неможливо.
Хлопці переконані, що саме такий вид подорожі є найцікавішим, особливо для студентів. Автостоп – це можливість побачити красиві куточки нашої держави та не витрачати на позитивні емоції великої кількості грошей.
Ну а ми вже наближаємося до Ужгорода, нашої кінцевої мети. Всім привіт! Ми зараз знаходимося в славнозвісному місті Стрий. А ось залишилося шістдесят шість кілометрів до Львова. Всім привіт! Я зараз знаходжуся на дорозі з Івано-Франківська до файного міста Тернопіль. Ми приїхали в Ужгород. Ужгород нас зустрів тепло, без дощу, все класно.